Тобто, перепрошую, має сенс саме накидувати стібки, потім підтягувати. <clears throat> Але ж не так багато. Це я просто люблю потеревенити і забуваю, що треба підтягти нитку. Буває. Ось так. Наступну напівпетлю притримуємо, попередню підтягуємо, щоб з <clears throat> наступної, щоб не тягнути нитку, щоб вона не деформувалася. Так, є. І ось так. Взагалі не видно, де прошито. Дякую за ваші лайкосики. Дякую, друзі. Так, і ось так швиденечко йдемо до кінця ряду. Я поки <clears throat> перепрошую. Я поки хочу звільнити всі спиці, щоб мені було на чому завтра працювати, куди знімати шкарпетки. І якщо матимемо час і терпіння, то пошиваємо сьогодні ще й бокові шви. Зараз поки звільняю спиці, бо нема на що знімати. Така халепа. Ну, це приємно, це дякувати Богу. Ось так. Йой. Ось тут, коли залишається мало петель, то вони дуже хочуть втікти зі спиць. Ковзаються надто сильно. Ось. Одразу видно, де великі петлі, і треба їх підтягувати, де малесенькі, і можна лишити як є. Всі ось ці вузлики треба розв'язати і вправити у в'язання, щоб вони не муляли, щоб було рівне полотно, таке гладеньке. Підтягли до кінця ряду і виводимо ось за візеруночком, у нас ось так іде. Бачите, як ось так файно. Виводимо всередину і нитку потім виводимо над пальцями, закріпляємо. Обов'язково над пальцями.
Вивели всередину і ось такого за 5 рядів. Раз, два, чіпляється, три, чотири і п'ятий ряд. Закріпили, протягли. О, скільки нитки залишилося. Ай-яй-яй. Так. <clears throat> Розправили все. Ось так це виглядає зсередини, ось так це виглядає ззовні. Ні там, ні там не видно, не заважає, не муляє жодних вузликів. Всі ці вузлики, ось ці, я поза ефіром розпускаю, бо це дуже нудна робота. І якщо в'язання і зшивання вже, ну, такі, робота як робота, то вузлики це дуже довго, нудно. От на початку в'язання я залишаю ось такий шматок нитки, він трохи більше за шов, який має бути. І вивертаю, значить, внутрішньою стороною назовні і зшиваю звичайним матрацним швом. За саме крайчик, щоб потім можна було розтягти пласко.